Одна з найдорожчих професій у світі — це траблшутер, убійця проблем. В перекладі і по суті це якраз і є задача цієї людини, траблшутера, знаходити, аналізувати і знищувати проблеми. І це дуже таке поверхневий опис. Дуже поверхневий опис цієї роботи. Взагалі це закриті школи, їх там 5 чи більше існує цих школ траблшутерів. Вони не публічні. Книжок на цю тему, думаю, ви не знайдете. А запит є постійний. Тим більше <clears throat> запит є там в кризах або ж під час війни, наприклад. От я дивлюся, я мав досвід, займався такою роботою в декількох компаніях. А зараз вже 4 роки, ну, помимо того, чим зайнятий у війську, займаюся в тому числі і в фоновому режимі на добровольних волонтерських основах цією роботою також. В різних задачах, в різних треках. І періодично повертаюся до того, що я вже знав, читав, умів, практикував, що знаю з досвіду інших траблшутерів, з книжок. Зібрав зараз докупи там 5 основних фаз процесу траблшутингу і там 7 основних характеристик самого траблшутера. Бо не кожна людина для цієї професії якби підходить. Оце певний склад ума, певний склад емоціонального інтелекту, не тільки інтелекту IQ, а AQ, емоціональний інтелект, EQ. Вот. І там якби людям близьким, друзям або ж колегам пропоную якісь ідеї, пропозиції з точки зору траблшутингу. І розумію, що треба якось систематизувати. От Що бачу? Що бачу? Наприклад, в п'яти фазах роботи траблшутінга, от найважливіші фази там перші і останні. Ну, вони всі важливі, ніхто не треба їх там ігнорувати якусь одну, але перші і останні важливі фази. Фаза, наприклад, перша фаза — це фаза стабілізації простору. Тобто ти не просто залітаєш там в якусь сферу діяльності, в якусь там групу, в компанію, в організацію і сразу починаєш махати мечом. Це не траблшутер. Ні. Махай мечом не траблшутер. Сразу. Так тільки він винімає меч і починає кричати, махати, матюхатися, все. Це не траблшутер. Людина, яка може вирішувати проблеми, але не професійно. Професійний траблшутер спочатку стабілізує простір. Бо, умовно кажучи, це як от в медицині класичній, <clears throat> в невідкладній хірургії особисто є задача робити якусь невідкладну операцію. І хірурги не можуть її почати робити, поки стан пацієнта не буде стабілізований. Ну, це аксіома. Для цього є анестезіологи, терапевти, там, інтенсивна терапія і так далі, і так далі, куча всього. Якщо пацієнт нестабільний, навіть то, що хірурги зроблять операцію, це не завжди може закінчитися спасінням життя. А без стабілізації саме оперативне втручання — це просто пряма дорога до смерті. Тому от професійні траблшутери, ви їх можете по цьому симптому вже бачити. Без цього симптома це не професійний траблшутінг. Якщо людина вривається, бо заходить, або ви його запросили, і він починає сразу махати мечом, переставлять, рішать, двигать без стабілізації простору, це не професійний траблшутер. Це перший нюанс, початок його роботи. Ну і фініш. Я написав 5, ну, першу, останню прокоментую. На фініші траблшутер повинен Узаконити і стабілізувати нову реальність. Тобто він не просто прийшов там зробити укольчик чи зробити якусь операцію. Ні, це не траблшутер. Траблшутер закінчує це, свою роботу, закінчує, за що отримує там винагороду, закінчує узаконюванням, стабілізацією, как бы, легалізацію нової реальності. Без цього вся його робота — це просто дим. Це симптоматичне лічення, якщо аналогію з медициною проводить. Да, там можна інтенсивно покапати, зробити плазмаферез, убрати токсини, там, долбануть великі дози якихось там стимуляторів і так далі. Але якщо нова реальність не узаконена, людина не навчилася в чому жити, вона знову повернеться до хвороби. Із характеристик особистих самої людини траблшутера, бо мені пощасливилось там бачить, ну, десятки людей, і не просто бачить, а співпрацювати з десятками людей, які займались траблшутінгом. В менших, в більших об'ємах, там, скрізь чи тільки у себе, не суть. Десятки. І я мав змогу спостерігати їхню роботу безпосередньо зараз, там, через деякий час і через роки також, міг спостерігати, наскільки якісно була проведена їхня робота. Ну і потім робив свою якусь аналітику, чого там у того, у того щось вийшло, у того, у того щось не вийшло після в його кейсах. Тож у траблшутера важливі знову таки являються всі там основних 7 якостей особистих, а я би виділив там декілька. По черзі там їх написав всім. От, холодна когніція і ясність емоційна. Це досить складна комбінація у людини. З нею людина не народжується. Щоб мати і холодний, чіткий розум, структуру мислення, Це при тому, що ти завантажуєшся в якусь задачу, в систему, компанію, і ти не маєш права втягуватися емоційно. Хоча можеш реагувати, але втягуватися не маєш права, бо ти будеш уже необ'єктивним у своїй діагностиці. Бо далі йде діагностика, і там свої треба якісь якості проявляти. Так от, комбінація холодна когніція і ясні емоції, вона не є даром свыше, не є там якоюсь генетикою, не є якоюсь спадковістю. Це треба натренувати. Мені дуже допомогла хірургія. Ну дуже допомогла. Бо в хірургії ти якби повинен бути як лікар емпатичний, але безжалісний до процесів якихось, до того ж пацієнта, бо ти йому причинять будеш боль, так чи інакше. Така твоя робота, вона це подразуміває. Тому роки роботи в хірургії, вони можуть деформувати хірурга, а можуть натренувати. Оці дві такі якості, без яких траблшутером стати неможливо. Тому що ти просто будеш підходити до чергового кейса, і або ж хаос в голові тобі буде заважати, або ж емоційна втягнутість, така от, вовлеченість. Вона буде тобі заважати. Ти не зможеш робити далі свою роботу, аналітику. Мені дуже допомогла в цьому сенсі школа системної миследіяльної методології Щедровицької Юрія. Я про неї там дещо розказував. Знову ж таки, нема книжок класичних, академічних про неї, бо вона там організовувалася і функціонувала не через книжки, а через закриті школи, до яких мені також пощасливилось добратися. Я знаю особисто декількох людей, з одним до сих пір дружу з цієї школи.
СМДМ, системної миследіяльної методології. Комуніцирую, правда, мало по деяким причинам, но не суть. Якщо мінуснуть оцю школу системної миследіяльної методології, то взагалі, мені здається, траблшутером бути складно. Бо я ж не знаю, бо це не просто там культура мислення, це таке мислення як діяльність. Це в двох словах не розкажу, але це, ну, або ж, скажімо так, мислення над мисленням. Мислення, яке пронизує діяльність. Ну, коротше, це таке трошки мислення як механіка, яку можна оцифрувати, стандартизувати, відслідкувати і так далі. Це то, без чого траблшутером стати неможливо в принципі. А от спостерігаючи ці кейси, які мені довелося спостерігати, там десятки, сотні, мабуть, кейсів роботи траблшутерів, то фіналізувати свою діяльність, закривати кейси, стабілізувати нову реальність, узаконювати, як я вже зараз ось поняв, зараз зрозумів, дивлячись там на певну історію там року, менше року своєї діяльності, то я побачив іще одну фіксую таку структуру, концепцію, яка називається архітектурне мислення. Архітектурне мислення. Вот. Бо узаконювати нову реальність, ну, наприклад, ти приходиш там щось потраблшутить у групі людей, де 100 плюс людей. Умовно. Це 100 мозгов. <laughs> Із них там частина керівного складу, частина там середнього ланки менеджерів і так далі. І вони ж всі думають по-різному. А ти не просто прийшов, ти там щось сказав, продіагностував, щось там прикрутив і пробуєш узаконити. І тобі в 100 мозгов треба насадити нову реальність. Ну, це процес от для людини, яка спеціально не навчалась і не тренувалась в цьому напрямку, це задача взагалі навіть на слух не зрозуміла. Як це? 100 людей зараз ти щось їм там зробиш, скажеш, і вони будуть жити в новій реальності. І оце якраз архітектура мислення. Знову таки, ну, тут потрібно мати гарний досвід психологічний. Взагалі не класичного психолога, ну взагалі психолога. Розуміння, що там людина то чи то дума, робить, як вона міняє свої думки, як міняє свої дії, як відслідковує, як розвивається. Тут якби такий мікс психології, коучинга, практики, супровіду життєвого. І та ж сама структура миследіяльної методології. Ну, мені вона дає і давала можливість працювати там з великими групами людей. Ну і зараз мені в цьому... Що мені дається зараз? На що я це розказую? Я роблю там, мовно кажучи, роботу, яку там ще роблять 25 людей в Україні. Вот. І ну, я не унікальний в цьому смислі, не роблю якусь унікальну роботу. Я роблю роботу, яку роблять також і інші люди. Я не маю можливості подивитися і поспілкуватися з ними, але я знаю, що вони працюють. І поруч зі мною там в інших напрямках люди роблять такого об'єму десь роботу. Да? Але я що бачу? Я бачу, що оця моя, так би мовити, практика, досвід, вона мені дуже спрощує мою діяльність, роботу, навантаженість. Тобто, або ж я роблю таку роботу, як плюс-мінус похожа на мене, і мені все вдається на порядки легше робити. Або ж з тією самою навантаженістю я можу робити в 2-3 рази більше роботи складної. Це не просто там банальна якась робота, це складна робота.
Комбінація особливо складна різних діяльностей, якими я займаюся. І це мені дає отаку змогу займатися отак. Або легше, або більше. Не знаю, наскільки це було цікаво вам, я більше для себе тут розказував, хай залишиться, скачаю. І з Фейсбука, до речі, зручно скачувати і завантажувати на YouTube. Я так роблю. Про траблшутінг пробував розказати, не знаю, наскільки це вам цікаво.